Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Шість яєць. Відправляємо збиватися. Так, я не включила. Ой, забула. Переноску включити. Відправимо, зіб'ються трохи самі, тоді досиплю цукор і зіб'ю. Будь здоровий! Трохи розбилися, сиплю цукор. Десь так з пів склянки, багато не сиплю, щоб не дуже солодке було. І збиваю до пишної білої піни. Так, яйця збилися, всипала пів чайної ложки, пів чайної ложки соди і мука. Все. І зараз розмішаю. І на пательню, і ягідок сюди вкинемо, щоб воно було нам смачно. І усе. І будемо пекти такого перекладика. Смачного, смачного. То дітки наробилися. Любця захотіла кисілю, кисіль вариться. А я зараз ще щось солоденьке треба зготувати. Дітям, щоб було смачно. Треба їм поїсти смачно. М'яско зварили. Ось. І є що їсти. Кашка є, м'яско є. О! Ось так. І зараз візьмемо ягідки. Так, пательню помастила, викидаю тісто. Називається ледачий пиріг. Бо нема часу робити, довго бавитися. Буде ледачий у нас пиріг. Та й усе. Духовка вже гріється до температури сто вісімдесят градусів. Ось так. Так. Чорниці пересипала трошки крохмалем.
Діти вносять все, що побілили, виносили, ставляють на місця. Ну, а я. А я рішила сачканути. Так, так. Кому що? Хто працює, а хто байдики б'є. О. О. Ось так. Відправляю в духовку до запікання, поки до готовності, щоб все було смачно. Не знаю, там п'ятнадцять-двадцять хвилин по часі я не можу сказати, бо кожна духовка по-інакшому пече. Провіряємо готовність шпажкою, щоб знати, чи готовий, чи ні. Ось такий вийшов. Зверху нам такий гарненький. Зараз я попробую, напевно, врізати. О, ще гарячий, що воно тільки з духовки вийняла. Зараз посмакуємо. І подивимося, який він у нас вийшов красунчик. Взяла лопатки зараз. Так. Можна зверху, хто хоче, ще пудрою присипати. То вже на ваш смак. Як вам подобається. О. О. Ой. Ось така у нас вийшла смакота. Запрошую на такий пиріг. Ну, зараз я такий кусочок попробую. Скажу, чи смачно.
М-м-м. Смакота. Заходьте, запрошую. М. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Готуйте, хай вам буде смачно. Ягоди можна любі брати. Які маєте, такі берете. Нема різниці. Аби вам було смачно. А я біжу до роботи. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім па-па.